Всім привіт! Ми першачки, вже скоро не малючки, ми вже йдемо у перший клас, шкільне життя так манить нас.
Дзвінок знань. 2 вересня розпочався навчальний рік у Копанківській гімназії, що в Калуській громаді. Про те, як все відбувалося, дивіться у нашому сюжеті. Час відчинити двері до нових можливостей та незвіданих горизонтів. Саме під таким гаслом розпочався новий навчальний рік в Копанківській гімназії на Калущині.
Сьогодні, ви знаєте, надзвичайно чудова атмосфера. З нами наші друзі, компанія Goodvalley, наша дорога гімназійна родина, яка сьогодні тішиться з того, що вони йдуть до нових звершень.
Цьогоріч у навчальному закладі 15 першачків, які вперше переступають поріг гімназії. Кожен з них в радісному очікуванні цікавого шкільного життя.
Хоч важкий держави час, ми прийшли у перший клас. Ми важливі для країни, ми майбутнє України. Вчителів ми хочемо попросити, сильно клас наш не сварити. Ми будемо дуже чемні, всі старання не даремні. Сьогодні ми разом з батьками рано-раненько до школи йшли. Ми будемо щиро Богу молитись, щоб не було в Україні війни. Щоб скоріше на уроки, пролетять швиденько дні, а ще швидше 9 років.
Перший дзвоник важливий не тільки для дітей, а й вчителів. Першачків взяли під свою класну опіку Оксана Карпенко, для якої це вже 10-й ювілейний набір.
Бажаю вам і дорослим, і малятам влитися в нашу шкільну гімназійну родину і бути найкращим майбутнім України.
З нагоди Дня знань компанія Goodvalley Україна презентувала найменшим школярам приємні подарунки в рамках програми «Перший раз в перший клас». Від початку своєї діяльності компанія надає соціальну підтримку тим районам та селам, де веде свою діяльність. Перш за все, хотів би побажати першокласникам успіхів в навчанні.
I wish them all success in their life forward, and I wish that they learn as much as they can, because the life of school is very important for their life.
По-друге, бажаю цікавого шкільного життя, адже це надзвичайно важлива сходинка на шляху до їхнього дорослого життя в майбутньому. І це будує фундамент всього їхнього наступного життя.
It's the foundation of their future, and it's also a foundation of
Бажаю їм сумлінно навчатися та пам'ятати, що вони – це майбутнє України. До слова, Копанківська гімназія впродовж 3 років бере участь у проєкті від компанії Goodvalley «Село мрії».
Ми облаштували рекреаційний простір, який назвали «Осередок приємних вражень» для наших учнів 5-9 класів. Дуже тішимося з того, що наші мрії здійснюються завдяки такій хорошій співпраці. Можна сказати, це вже навіть не співпраця, а тісна дружба з компанією Goodvalley.
Діти продовжують здобувати знання, щоб будувати щасливе і вільне майбутнє нашої країни. А наша редакція бажає школярам плідного та безтривожного навчального року. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.